У самому серці столиці розкинувся зелений оазис Хрещатий парк. Це не лише місце для прогулянок, це скарбничка подій, емоцій і цікавих фактів. Сьогодні ми дізнаємося, як цей парк змінювався, які знакові події тут відбувалися, які відомі люди прогулювалися. Зазирнемо в усі закутки, де ховаються цікаві історії і неймовірні факти. Зараз в самому серці столиці ми маємо аж цілий каскад парків. Це Хрещатий парк, це міський сад, це Маріїнський парк. А колись це все була одна величезна територія царського або палацового саду. Така назва пішла від того, що територія належала Маріїнському палацу. І чим далі від палацу, тим гірше за всією цією територією доглядали, і там було якось навіть страшно і небезпечно ходити вечорами через контингент, який там збирався, та й удень просто не дуже приємно візуально, бо це просто чагарники. Чим ближче все-таки до споруди, тим намагалися більш-менш краще трошки за цим доглядати. У спогадах один із киян, який тоді жив і міг бачити, як цей сад, ця територія виглядала тоді, описував це так. На початку 60-х років ні скверів, ні упорядкованих садів для громадських гулянь в Києві ще не було. Так званий царський сад в той час представляв собою мерзоту запустіння. Влітку сад цей заселявся босяками. Гуляти в ньому навіть вдень було небезпечно. Кияни полюбили це місце, коли його трошечки привели до ладу в 1867 році і відкрився заклад мінеральних штучних вод, або, як ще його іноді називали, мінерашка. Така скорочена назва. Цей заклад відкрився прямо на самому вершечку Володимирського, а тоді Олександрівського узвозу. Окрім як попити різні види корисної водички, тут також можна було порозважатися. За спогадами киян, вранці там грала військова музика і публіка гуляючи лікувалися водами та ваннами. При них ще також були бані, і можна було <laughs> навіть лікуватися кумисом. Дуже цікавий насправді заклад, можливо, теж колись зроблю про нього відео. Та проведена до Києва залізниця опосередковано вбила мінерашку, тому що це все-таки був заклад штучних мінеральних вод, а популярні були саме натуральні. Це такий широко поширений спосіб лікування був у 19 столітті, коли ти їдеш от кудись, гуляєш там на сонечку, п'єш собі цю водичку, можливо, вона трошки воняє, але вона ж корисна, і весь клімат тут працює на твоє оздоровлення. Відповідно, коли у нас з'явилася залізниця, то можна було собі виїхати з міста кудись зручніше, і кияни гайнули десь або на Кавказ, або в Європу лікуватися.
Київські купці подивилися на цю ситуацію, покумекали, прикинули і вирішили отримати й собі такий ласий, класний шматочок землі. Київське купецьке товариство в 1880 році орендувало у міської влади аж за 10 тисяч карбованців значну частину царського саду навколо будівель з цього закладу мінеральних вод. І, по суті, від цього моменту можна відраховувати час створення купецького саду. Взагалі дуже цікаво, чому купці вирішили орендувати саме цю ділянку. Вони ж навіть не огороджували, не закривали її лише для себе. Парк був загальнодоступний, а вони в нього немало інвестували. Секрет тут в тому, як працювала система суспільних станів і репутації в Російській імперії. Щоб бути поважною людиною, отримати якісь винагороди, ти мав гарно заробляти, платити великі податки, бути лояльним до влади і робити щось в інтересах держави. Якщо ти гарно себе проявиш і тебе помітять, то ти зможеш отримати гарні винагороди. Зарахування до купецького стану, особливо якщо ти станеш купцем там першої гільдії, це взагалі шик. І цей стан супроводжувався певними пільгами, певною допомогою, і це гарно, гарно працювало для підприємців. А ще можна було отримати навіть дворянство, ідеально, якщо спадкове. Отже, таким чином ти отримав непогане місце в спільноті. Це такий гарний спосіб стимулів і винагород. Але в неї були також і мінуси у вигляді, по-перше, нерівномірності уваги держави. Ти міг бути класним, офігенним, але не отримувати прям всього спектру винагород. А також непостійності і сильної залежності від держави. Ти міг, наприклад, втратити якісь жирні державні замовлення, якщо ти не підготувався до цього, можеш збанкрутувати і втратити всі результати своєї довгої, важкої праці. Але все ж таки багато купців хотіли грати в цю гру, дехто навіть досить успішно. Київське купецтво об'єдналося в такий собі клуб «Купецьке зібрання». І це був досить елітний, насправді, клуб, і всі пишалися своїм членством там. І як загалом все зібрання, так і кожен окремий купець працював собі на покращення репутації. Тому оренда землі, влаштування цього парку цілком собі вкладалися в ці цілі. Купці таким чином, привівши до ладу цю територію і зробивши її реально класним місцем, заробили собі зірочки і в очах киян, і, що найголовніше, в очах місцевої влади. Отже, в усіх прихованих і не дуже мотивах купців розібралися, давайте подивимося, що вони вирішили робити з всією цією землею.
У 1882 році, знову ж таки, на вершечку Володимирського узвозу збудували будівлю купецького зібрання. Неймовірно красива споруда, досить велика, де, власне, всі ці учасники елітного клубу нашого київського збиралися собі поспілкуватися, обговорити бізнес-плани, можливо, завести якісь нові знайомства і партнерства, пограти в карти, скоріше всього, в преферанс, він тоді був дуже популярний, і послухати якісь концерти. До речі, цю чудову концертну залу, зараз це колонна зала імені Лисенка, вже від самого початку можна було орендувати, і вона користувалася великою популярністю, бо мала чудову акустику, ну і була досить місткою. Таким чином, купці заробляли собі гарні статки у фонд свого зібрання і могли їх реінвестувати в випадку чого. Ну, а щоб така красива будівля не стояла в чагарниках, то й над облаштуванням саду також дуже добре постаралися. Ти заходив до парку через красиву таку арку і по широких гарних алеях, обсаджених квітами, міг дійти до літньої естради або літнього різьбленого театру. Там над ландшафтним дизайном, як ми це зараз називаємо, дуже добре попрацювали. Неймовірна краса, свіжість повітря, прекрасні види на Дніпро. Це все доповнювали ще й різноманітні розваги. В парку часто проводили костюмовані маскаради від весіннього тепла до осінніх холодів. На літній естраді грав симфонічний оркестр, іноді ним навіть диригував Олександр Кошиць. Загалом на цій естраді часто виступали як місцеві артисти, так і гастролери, і кияни це все страшно любили. Поки було тепло, ти міг завітати в літній театр, який орендувала трупа Садовського, і побачити неймовірних артистів: Марію Заньковецьку, Марка Кропивницького, Панаса Саксаганського і інших. А після цього ще й повечеряти у ресторані поруч. До речі, біля нього також був чудовий оглядовий майданчик. До речі, ввечері весь парк освітлювали електричні ліхтарі. Це взагалі був шик. Я його вам зараз так розхвалила, що впевнена, що ви вже захотіли там погуляти. Кияни 19 століття теж були дуже задоволені, і це стало популярним місцем і для прогулянок, і для побачень. Цікаво, що вдень туди вхід був безкоштовний, а на вечір вхід коштував 40 копійок у будні і 15 у вихідні. З платних послуг також були оренда стільців біля літньої естради по одному рублю, по одному карбованцю за стільчик. Дуже дорогі, я вам скажу, виходили ці стільчики, як і загалом, якщо так подумати, весь цей парк по вечорам. Купці також були задоволені популярністю їхнього парку, бо це додавало їм рейтингів і заробітків. Частину цих грошей, я нагадаю, вони віддавали місту як орендну плату 10 тисяч карбованців на рік. Потім у нього навіть з'явився конкурент. <laughs> Уявіть собі, затята боротьба між парками. Відкрився поруч на місці сучасного стадіону «Динамо» Шато де Фльор, який теж пропонував і облаштовану місцинку, і музикантів, і ресторани, і квіточки, і все таке, але кияни все-таки любили Купецький парк трошки більше і його регулярно рекомендували навіть в путівниках. Сад купецького зібрання має славу найбільш пристойного і навіть, можна сказати, аристократичного місця прогулянки киян, приречених долею проводити літо в місті. Сад утримується дуже чисто і вечорами просто тоне в потоках електричного світла, що ллється безліччю ліхтарів і додає саду дуже ефектний вигляд. В саду грає прекрасний оркестр, який щодня дає на відкритій естраді концерти та симфонічні вечори. До речі, про приречених на літо в місті – це дуже злободенна тема для киян на перетині 19-20 століть. Тоді дуже популярними стали заміські дачі, а газети лише могли вже жартувати про зручність або незручність життя в місті влітку. У мене є аж два відео на цю тему: один про, власне, дачі, а інше про літо тих, хто не міг собі ці дачі дозволити. У 1912 році проклали Петрівську алею, і два парки стали вже однозначно дуже видимо розділені. Між купецькими палацами з'явилася нова вулиця і також новий місточок, який вже зараз в сучасності дуже облюбували закохані. З кожним роком парк ставав все популярніший, та й просто жителів в Києві ставало все більше і більше, і постала навіть проблема тисняви. На це насправді часто вже скаржилися ближче до початку Першої світової, і по вечорах особливо, ну там справді вже не завжди вдавалося навіть комфортно погуляти. На жаль, вже дуже скоро мало хто ходив до парків розважатися. У буремні часи 1917-21 років за садом, очевидно, що не доглядали, речі звідти покрали. У складні зими кияни тягнули все, що горить, додому, щоб якось обігрітися. У своєму відео про історію опалення в Києві я якраз і розповідала, що і парковий місточок пішов на розпал, і часто навіть дерева в парках рубали. Був дуже складний час, всім було, очевидно, не до красивих, неспішних прогулянок. Коли радянська влада вже залишилася і закріпилася, окупувала місто, то до парку їй, очевидно, теж не було зовсім діла. Там зробили лише такі косметичні правки, перейменували його на Пролетарський і на вході знесли пам'ятник царю і замінили його величезним червоноармійцем. Ледь не єдине, що нормально там вціліло, це літня естрада, і на ній проводили всякі там збори і агіт-заходи. А сам парк поступово занепадав. Зайнялися ним лише вже десь в 30-ті роки разом із колишньою будівлею купецького зібрання. Після 1919 року там були різні установи, аж у 30-х там вирішили зробити палац піонерів і жовтенят, і весь простір навколо також присвятити дітям.
Парк знову перейменували тепер в сад піонерів і заходилися перероблювати, ремонтувати, саджати нові рослинки, будувати нові павільйони. Тоді ж там з'явився знаменитий фонтан «Слон», який так полюбився не одному поколінню киян, аж доки його звідти не прибрали. На місці старого оглядового майданчика побудували також новий, і кияни стали називати його Балюстрада. Насправді ця назва дуже швидко якось прижилася, хоча це очевидно, що не була балюстрада, але так вже склалося. Збудували тут також новий кінотеатр, який вже після війни у 50-х став показувати тут стереофільми. За час Другої світової парк знову занепав, знов було не до нього. У купецькому зібранні облаштували німецький клуб, де розважалися офіцери, а до парку їм було все одно, та й вони, в принципі, навіть трошки побоювалися туди ходити. Купецьке зібрання – це один із небагатьох будинків, що після війни вцілів на прилеглих до Хрещатика вулицях. Радянська влада в 43-му, коли повернулася, то відразу ж почала брехати, що це все німці підірвали, і активно, до речі, використовувала це в пропаганді, в тому числі для мобілізації людей на відновлення. У повоєнних планах відновлення всю територію парку мали реорганізувати, будівлю купецького зібрання знести, але, як і більшість таких планів, ці теж не втілились, на щастя, і вже в 44-му тут запрацювала філармонія. Потихеньку стали приводити до ладу і парк, щось ремонтувати зламане і занедбане, а з нового тут поставили купу дитячих атракціонів, в тому числі знамените величезне оглядове колесо, яке на пам'ять фіксувало багато фотографів. У 1952 році тут же збудували нову літню естраду і знов стали проводити концерти, а згодом також з'явилася її відома жаба, танцмайданчик, де завжди було купа народу, і можна було навіть навчитися новим танцям, щоб абсолютно точно всіх вразити. Вже в 2013 році цю жабу остаточно знесли, там вже давно ніхто не танцював, і на пам'ять про неї скульптор Олег Пінчук зробив свою бронзову жабу. У 1982 році, за рішенням радянських номенклатурників, Київ мав святкувати 1500-ліття від свого заснування. Така видумана, придумана, притягнута за вуха дата, але під неї, тим не менш, зробили помпезне величезне святкування, купу всього нового побудували або реконструювали в Києві, але при цьому і пожертвували дечим, дещо знесли. Якщо ми говоримо про нашу сьогоднішню локацію, яку зараз обговорюємо, то пожертвували в тому числі фонтаном зі слоном на користь Арки дружби народів і пам'ятником Переяславській раді під нею.
І таке величезне радянське пропагандистське бельмо з'явилося прямо в самому центрі міста. Арку не всі полюбили, далеко не всі, і часто кияни називали ярмом, і цілком заслужено. Я сподіваюся, що вже зараз нарешті завершать знесення цього пам'ятника хоча б Переяславській раді, який так пафосно почали і все ще не завершили. До речі, сама арка також вже позбулася охоронного статусу, і тепер ми можемо робити з нею абсолютно все, що захочемо. До речі, напишіть в коментарях свої думки, як ви бачите майбутнє цього простору. Чи ви хочете абсолютно все знести і все переробити, залишити її, але переформатувати якось і арку, і навколо те, що буде відбуватися, або залишити все, як є, нічого не чіпати і нічого не змінювати. Діліться своїми думками, мені буде цікаво подивитися, чи сходимося ми з вами в баченнях, можливо, підтримаємо один одного або подискутуємо, це може бути теж цікаво. До речі, напишіть про ці парки, чи ви взагалі розрізняєте, що там їх три штуки різних зараз, окрім Хрещатого, ще два. Чи для вас це один великий простір? Насправді для мене так колись було, а потім виявилося, що їх три, і я така: що? Чому? <laughs> Це дивно. Потім уже звикла якось їх розрізняти. Напишіть, можливо, у вас є якийсь улюблений серед них, до якого ви ходите найчастіше. Це може бути цей Хрещатий або якийсь ще. Мені буде цікаво з вами знову ж таки це все обговорити. Дякую за вашу увагу, дякую, що подивилися це відео. Насправді цей парк дуже цікавий, така цікава локація. Я рада, що ми з вами змогли дізнатися про неї більше. Якщо вам сподобалося, то поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал або перевірте, чи ви підписані, раптом ви вже це зробили. І поставте дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. Прокоментуйте, поділіться з друзями, робіть все як можна більше, все як можна активніше. Якщо вам сподобалось, звісно, алгоритми Ютубу люблять активність, і це допоможе йому зрозуміти, що відео цікаве, і поширити його іншим людям, яким потенційно теж може бути прикольно його подивитися. Нагадую про наш обов'язковий регулярний обов'язок донатити на сили оборони, волонтерам, медикам і так далі. Хоча б трошки, але регулярно це потрібно робити, звісно, в міру своїх фінансових можливостей, бо розуміємо, що у всіх може бути зараз по-різному. Ще раз дякую вам за увагу, щастя, здоров'я, до наступного відео!